Мої вітання! Як завжди у цій порі ми говоримо про наших чотирилапих, хвостатих та крилатих друзів. Але саме зараз мова піде про людину. Людину, яка не просто пов'язала своє життя з тваринами, але й стала для них другом, батьком та справжнім янголом-охоронцем. Сонячний день, окраїна села, затишний будинок, за огорожею якого заховалося справжнє диво. Тут оселя 55-річного бізнесмена, юриста за освітою, архітектора та дизайнера за покликанням Романа Пінака. Провівши дитинство у дитячому будинку та відчувши на собі відсутність батьківської опіки, зараз пан Роман дарує свою любов та турботу тим, хто її потребує. І передусім братам нашим меншим. Завітавши у гості, на його подвір'ї ми побачили справжній домашній зоопарк, більша частина якого – це врятовані тварини.
Вся любов, яка в нас є, вже незважаючи на мій вік, починається з дитинства. Колись, будучи маленькою дитинкою, я був в такому закладі, в дитячому будинку, і у нас там жила такий песик маленький, якого всі любили. Я його дуже любив. І так з самого дитинства ці всі тваринки зі мною були завжди, де я був. Я ріс там після армії, якщо була можливість, підбирав котів, і у нас завжди жили вдома коти, там, бездомні песики. І мене дуже хвилює судьба таких тварин, які не мають вдома, розумієте, які хочуть обігріти, яким хочуть дати тепло.
Сьогодні своє батьківське тепло пан Роман дарує уже понад 130 звірятам. Деякі потрапили сюди просто з вулиці, когось принесли друзі, а хтось знайшов тут справжній прихисток від вірної смерті.
Остання історія. Одного разу мені подзвонила на телефон одна дівчинка, звуть її Яна. І з таким дуже сумним голосом розказала, що у неї є зайчик, який вона знайшла в лісі і виховала. Ручний заяць прусак. І вона дуже просила мене, якщо можна, щоб я її забрав. Тому що батько, на жаль, хоче його з'їсти на Новий рік. Ну, ми зустрілися, я забрав. Це, знаєте, це зустріч з такою прекрасною людиною, я побачив. І от недавно ця Яночка приїжджала до нас в гості, ну, привідати зайчика. І я вдруг побачив, як заяць її цілує. Розумієте, наскільки це, якщо я просто передати не можу, як тварина і людина знайшли один одного, розумієте?
Ще з дитинства пан Роман обожнює собак, і зараз їх у нього аж 16. Жоден з них не похвалиться породними ознаками, але, як стверджує сам хазяїн, кращих друзів не знайде у цілому світі. На чолі чотирилапої зграї та й взагалі усього звіриного царства пес Рудий. Він тут найголовніший. Хвостатий контролює усе – від своїх кумедних нещодавно народжених діток до новоприбулих гостей. Єдині авторитети для нього – це, звісно, хазяїн та мама Чернишка, найповажніший старожил цього диво зоопарку.
Вона дуже хороша. Чернишка. Вона така, знаєте, прийшла з лісу з маленькими колись. Я був в будиночок, вона з лісу до нас пробилася. І так вона з нами живе. Дуже хороша. Це така, як це хазяїн, так це така хазяйка вдома. Чернишка. Ми її дуже любимо, тому що вона дуже-дуже добра і дуже розумна. Це треба бачити, коли, знаєте, от я бачу, коли собаки можуть підійти до котів, от рижий, допустим, от бігає котенок, він бере котенка в рот, і рижий, було 8, де один? Он так пф, виплюнув. І вони, знаєте, так от і живуть. А був мороз, дуже, дуже холодно. І от собаки лежать, а між ними лежать коти. Це така, знаєте, така єдність, таке поєднання, це дуже, дуже добре, що у них така є своя така аура, розумієте? Вони один одного якось, ну, немає, у них зовсім немає агресії, розумієте? Це їхнє таке от, це їхня така маленька нирвана, знаєте, така.
Та й хіба можна бути агресивним у такій атмосфері любові та затишку, коли всі умови створені для комфорту тварин? Прямуючи далі за господарем цього двору, не припиняємо дивуватися, до яких дрібниць продуманий побут звірят. Ось справжня оаза для качок. Тут і водограй, і зручна хатинка. От саме вийшли на прогулянку кількаденні малята. А поруч поважно походжає білий лелека Степан. Він один з тих, хто завдячує своїм життям пану Роману.
Він дуже-дуже такий ласкавий, бачите, у нього нема крила. Йому відбило одну фалангу. Мені кажеться, що бачите в його очах який сум. Він зрозумів, що він вже літати не буде, тому що так трапилось. І вчора до нас прилетіла журавлиха, вона сіла там зверху. Я думаю, що обов'язково весною до нас прилетить і в нас буде тут гніздо. А зимою він живе, було дуже страшні морози, він живе разом з свинками. Ми купили це такий обогріватель, такий, знаєте, фуга, да, називається, і вони там живуть.
Далі наша екскурсія продовжується у справжньому лісі. Тут домівки ще багатьох улюбленців нашого героя. Цього симпатичного лиса сюди ще зовсім малим привезли мисливці. Він був сиротою, тож пан Роман став йому батьком. Був час, коли вони навіть разом ночували. Тепер же у Рудого власна сім'я. Проте він добре пам'ятає свого рятівника і щоразу зустрічає його з невимовною радістю. У наступному будиночку нас зустрічають єноти. Народилися вони вже тут, хвалиться пан Роман. Хазяїна звірята відчувають здалеку і одразу висувають симпатичні мордочки, щоб полеститися об його руки. Деякі єноти з цього господарства тепер живуть у Ялтинському зоопарку. Такий подарунок Роман Пінак зробив місту, коли там отруїли деяких тварин.
А зараз побачите, як радується лисичка. Вона дуже ручна. Да, моя девочка, да, моя хорошая. Иди моя. Ну давай ты будешь, как ты кричишь, когда меня видишь? Ну, Ну все, хватит, хватит. Хватит, хватит. Все. Видите, какая радость. Так можно радоваться только животные. Радіє, да.
Так само радіють господарю і кролі, що ніколи не потраплять на обідній стіл, і куниця, і тхір, і в'єтнамські поросята, що в обіймах хазяїна почуваються на сьомому небі від щастя. Для всіх них ця людина не просто годувальник чи рятівник, це батько та друг, чия любов – це зовсім не піар-хід, модна витребенька чи засіб хизування. Це чисте і справжнє почуття, на яке сьогодні не так часто можна натрапити.
Взагалі, ці всі животні мали б, було б для мене була велика радість, коли вони жили б в лісі, там, де вони є. Але біда в тому, що вони ручні, розумієте? І він зараз вийде і почне до когось там, ну, до людей, і люди, знаєте, які зараз є. Просто жалко, що так. Може, коли-небудь так буде. Але я стараюсь так зробити, що всі ці місцевість була приблизно до лісу, до місця їхнього проживання. У нас там в лісі є яр, і ми скоро так плануємо натягнути сітку, і вони будуть жити так, як жили б в природі.
Тварини – справжні хазяї не тільки на подвір'ї, але й в домі Романа Пінака. Сюди може зайти будь-який чотирилапий, щоб поспілкуватися чи з господарем, чи зі своїми хвостатими друзями. Зараз тут хазяйнують аж три десятки кошенят. Особливу радість вони приносять псу рудому. Як каже пан Роман, він їм за няньку. Ще розказує господар, всім новонародженим звірятам він шукає добрих господарів і в подальшому цікавиться їхнім життям. Це й не дивно, адже кожна без винятку тварина – це частинка душі пана Романа.
Вночі я коли просипаюсь, чесно скажу, я думаю, не дай Бог, що з ними трапиться, що буде з ними. Ну, це як, є таке слово, таке дуже зрозуміло всім, це доля. Оце така доля. Поки я з ними, вони щасливі. У нас іноді бувають случаї, коли вмирають деякі там животні. Я думаю, ну вони прожили маленьке життя, але щасливе життя. Тому що все, що можна, я віддаю їм. Все, що можна. І мої помічники, Іван, який в мене там є, допомагає мені. Це дуже, дуже, так, знаєте, мене теж турбує це питання. Але життя заставляє щось робити, щось треба, тому що я вже за них відповідаю, я їх привчив. Так колись сказав, да? Сен-Екзюпері. Да?
У народі вірять, що ластівки оселяються тільки біля добрих і чесних людей. Ми впевнені, що ці птахи зовсім не помилилися, коли обрали оселю Романа Пінака. Його любов і до людей, і до тварин чиста та справжня. Створивши на своєму подвір'ї райський сад, ця людина стала прикладом для багатьох з нас. Хочемо побажати пану Роману сили та наснаги ще на довгі-довгі роки. І нехай у всіх починаннях його добрі справи повертаються сторицею. А зараз надійшла черга поговорити про гризунів, а саме про дегу. На своїй батьківщині це звірятко має славу неабиякого шкідника. Воно під'їдає сільськогосподарські насадження та псує фруктові сади. Але це не завадило людині приручити цього гризуна і зробити справжнім хатнім улюбленцем.